Так, всім привіт. <clears throat> Сьогодні у нас тридцяте число, і так попало, що я на роботі. В Тані день народження. І я зранку думаю, встану, поставлю будильник на п'ять часов, встав п'ять часов. Зараз їй, короче, хочу скомпонувати такий букет сам. Сделать. Сейчас насобираю всього, сделаю, побачу. І хочу, це ж вчора, короче, <clears throat> з Любою созвонилась. Вона до мене позвонила. Наша подруга ляхну. І сделать, сделать. Короче, купили їй подарок, вона, короче, сідушки, на сідушки її машину чехли такі хороші. І зараз їх хочу сразу їх надіть, але я не знаю, чи я встигну до роботи. Я на роботі сьогодні, сьогодні думаю, встигну. Так, короче, зараз, зараз бігом рву букет і піду надіну, понадіваю сідушки, щоб було. <clears throat> Щоб вона вийшла і побачила. А, і ще така спеціальна щотка для машини, е, телескопічна, де підключається вода, витягується, щоб можна було мити. Короче, готові? <laughs> Така в мене вийшла композиція. Тут і папороть. Короче, всі, всякі цвіти. І лілія, і розочка. Сейчас <coughs> візьму ще е, зранку до, до кави Тані, типу, взяв такі тістечка, а тут, короче, отакі чехли на сідушку. Оце, щас не знаю, стільки время, чи встигну. І така щотка, де підключається вода. Вона розкладається. А, відкрутити треба. Вона розкладається.
Вода підключається. І вперед. Так що це хай буде, зараз це заберу. Однесу. Не знаю, чи буде, чи не буде. І зараз буду надівати бігом чехли ці, бо там теж їх надівати це треба, блін. Не знаю, чи встигну, може хоч на передній сідушки надіну. Блін, не встигаю. Думав, встигну, але не виходить встигнути. Коротше, тільки застелив задні. Задні і передні два надів. І ще осталося на ці надіть, на, і надіть під жопу і на спинку. Вот такі получается. <clears throat> Ну, прикольно. З поддержками такими, поролончиками. Ще, ще сюди надіну жопу, остальне складу в багажник і потом, потому що дивлюся по времени вже. Мені сейчас їхати. Ух ти, бля, шість тридцять. Ладно. Фу, це жопа. <clears throat> У мене вже будильник грає. Я не можу, я спішу, щоб зробити хоч одну сторону. Ті там чого не зробити, сука, нормально на защолочках, клац-клац. Ні, шурупчики ще з такої сторони, що це жесть. Невозможно откру... закрутити. Еле закрутив. Короче. <clears throat> Задні ці положив. <clears throat> Передні на спинки надів. Ту вже повністю зробив. Залишилось цю зробити. Но я її я її не встигаю, тому що вже без десяти мені треба їхати на роботу. Ще б мені якийсь часик, і я б все встиг зробити. А так, увы, не вийшло. Ну, нічого, приїду вечором доскладаю та зроблю. Ну, виглядає симпатичненько. А, ще ще ж сюди ж в машину положу. Я давати не буду, а положу в машину і оцю щотку, скажу, типа, <clears throat> хай вийде. Хай вийде, гляне, забере. Ну, така щотка прикольна, буду просити у неї п'ятнашку мити. <laughs> Отак. Положу. О, все. <laughs> І буде нормально. Так, поїхав я на роботу. Блін, треба було, кажу, в чотири часа вставати, щоб встигнути все. Так хотів, щоб, блін, встигнути, але не вийшло, ладно. Коротше, вечір, кінець зміни, я їду домой, заїду щас не в фуру, а куди вона? Да, в фуру, заберу піцу і, і все.
<clears throat> Договорились, що не будемо це займатися цією готовкою, куча всього. Достаточно якихось там три-чотири піци і пару салатів. І остальне все те, що вдома є. Та й на цьому, на цьому і закріпили наше рішення. Тому що реально, щас бери, ну блін, воно, воно вже не то. І щас така жара на дворі, не хочеться ні, ні їсти, нічого. Там, коротше, Таня вже виїхала, щось вона в город уже попривозила дівок, Света приїхала, кума, хтось ще там, коротше, поприходили привітати її. Сьогодні вона цілий день приймає привіт... привітання. Зараз Юрчику скажу, мабуть. А, Юрчик вже відкрив ворота. Не буду заганяти машину під навіс, а поставлю ззаді, бо мені раненько треба трактора виганяти. Але, мабуть, зараз його вижену, щоб утром не гарчать, бо це буде погано, якщо утром гарчать. Юрчик! Юр!
Що?
Забирай піцу.
То в двері.
Ну, закривай тоді. Ми сіли вже за стіл. Поки всі собралися, я ще приїхав злий, бо я не їв цілий день. Я утром хотів взяти з собою, але так бігом-бігом будильник грав, я Таню відправив назад спать, бо Таня встала. Да, ти цвіти щось ставила, ставила в вазу. І я, <clears throat> я бігом поїхав.
Я так спать хотіла.
Так що вже всі поїли, наїлися, розслабилися.
Ждем торта.
А, торт ще ж різати треба. Да.
Да.
Світла ще поки немає. Я ж не показав. Да, да, тебе показую. <laughs> Ну, да. Я з Артурчиком сидів. Я ж не показав. Це Женя, Паша, привіт. Юрчик, понятно. Артура рука. Света приїхала.
Яна пішла, вийшла.
Уже.
Яна вийшла, да. Я ж радий Світу бачить був, давно не бачив.
Вилетий вони. Да.
Як завжди, наші тьоті, тьоті Іри, тьоті, тьоті Іра, Наташа і
Тетя Іри, Наташа і Таня.
Тетя Таня. Один плюс один.
тьотя Тоня.
Сейчас врага себе наживе, Юра, быстро.
А тут один плюс один.
Та ладно.
Це американська компанія.
Всі, і говорили за те, що хто який в старості буде, а я кажу, що я знаю, що я буду противний в старості. Так що я підготовляю з молоду, щоб ви знали, який я буду.
Ми кажемо,
Він вийняв.
Сашунь, поздоровайся.
Юра, ти синя. А то защитна просто.
вона не пойме, не так знімається. Сашунь, то камера, то правда камера маленька.
П'ять років Саші буде.
Завтра. Да, Сашунь? Ти на завтра приглашаєш усіх толпой? Да?
Приїдемо.
Яна, сором'язлива дитинка.
Щось така в камеру.
Он кума, кума.
Це дівчата вміють з маличку це.
Глазами на цей, да.
Строїть глаза.
Ой.
Ну.
Скажи, що я сьогодні виїжджала сама.
Да, кстати, дзвоню до Тані, питаю, де ти?
Як завжди.
Вона каже, там після обіду виїду, після обіду виїду в город, е, там до дівчат, в кафе соберемося.
Да, в самому центрі з Вени запаркувалась.
І я дзвоню, кажу, ти де? Вона каже, в Світкаві сидимо. Я кажу, а я думав, вона возле райбольниці, не райбольниці, а возле поліклініки поставила машину. Я кажу, а машина де? Вона тут, напротив Світкави, це типу під Меркурієм. Кажу, ніфіга собі, блін. Ну, мало.
І сама поїхала, мені Женя каже, де ти будеш вставати?
Трохи покричала на мене, правда, ну.
Я говорю, це... Потому що я парковалася, мені надо було, я її посадила, тетю Іру согнала назад, кажу, тетя Іра, ви не бачите, кажу, сідай назад. Женя, ти будеш мені командувати, друг чо. І ми вже, а я ж, мені завжди страх, що я приїду, а паркуватися нема де. Ну це сам.
Женя, і за кілометр, Женя, там є міста? Кажу, подожди, я не бачу.
Дивись, а вона там трендить по телефону. Говорю, Женя!
А до мене якраз, до мене якраз сестра дзвонить, і тут сестра, алло, алло, а Таня, Женя, що робить? Я ж можу тут паркуватися? Кажу, та паркуйся.
А вона мені кричить, тут таксист.
Кажу.
Я говорю, який як таксист? Кажу, і этот, запаркувалася.
Коротше, запаркувались, слава Богу. Покричала на мене трохи, ну, нічого.
<laughs> Ні, ну що хочу сказати, вже легше, і Таня молодець, сама вже через город проїжджає, розвертається, так що.
Сама захотіла, да. А, я кажу, ми їдемо, і вона не повернула за ресом наліво, а їде по центральній. Я кажу, ми що, через центр їдемо?
До скелі?
А вона, ну да. Думаю, що?
<laughs>
Що?
Ну.
На гору, каже, зелену успіваємо, газану.
<laughs> Ні, ну бачиш, а пам'ятаєш, як раніше вона стяла?
Та помню, помню.
Ой, зелёный, мопед!
А дома, каже, чуй, мопед, правильно я кричала, що мопед.
Мопед! Був.
Це точно.
Этот, э, ж- едем же со Светой.
А, ну да.
Ой, ой, сыночек, все, колбаса и баб. Це, со Светой. А Света ж пер, перший раз на цій на коліні. А я говорю, Света, ну що там після п'ятерки нормально? Вона каже, та я як наче на ракеті. Ну, пристегніть ремні. За это, да? За О, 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 пошел, гля, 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 гля.
Ладно, сидимо далі.
Ой, ой, давай танцюй.
Чохли, чого ти не одів?
Я столько свічей з вісімнадцяти років не дула, як мені оце зараз.
Happy birthday to you.
За год.
Зараз перечіпаєш через
Happy
Я ще я желання не
бордюр.
birthday to you.
придумала. Ага, давай.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Сашуня, будемо садити. Сейчас она.
На!
Юра!
Та сейчас думаю.
Бажання.
Давай.
А. А що? Оп.
Торт полетел, завтра будеш ти цей.
Аж із торта ця полетіла окрошка.
Да.